Добрий день, друзі! Про сосни на території. Якщо у вас е, територія сонячна, ви поселилися на е, територію, припустимо, це ваш двір. Оце ваш двір. І тут грядки, тут будинок, тут якийсь огород, тут якась е, стайня чи неважливо що. І у вас як поле, територія як поле. Якщо ваша територія е, велика, невеликий будинок або середній будинок, не такий, як е, це одна кімната, друга кімната, посередині кухня і коридорчик маленький, а такий чуть більший, як зараз е, будують, то тоді на вашій території обов'язково має бути вище дерево, аніж щеплена яблунька, грушка, слива. Вище дерево – це яке? Вище дерево для того, щоб сформувати на ось цій вашій території тінь. Тому що якщо ось тут буде дім, і отут скрізь е, пустота, якісь там маленькі кущики і квітники, то ви в цьому домі літом будете просто хотіти дихати, тому що його буде сильно нагрівати сонце. Зараз так змінилося, е, змінився клімат, що я дуже хочу, щоб біля цього дому була одна хоча б сосна. Одна для того, щоб кидати тінь на будинок і охолоджувати його літом. Розумієте, якщо ваша територія невелика. Якщо ваша територія велика, може бути і дві. Тільки не висаджуйте їх в плодовий сад, тому що плодовий сад потребує сонця. Це окрема територія, яка має мати сонце. Ви, де ви можете висадити сосну? Біля свого будинку, особисто там, де ви ночуєте, живете. Від неї гарне, вона гарно чистить повітря, ваші дітки будуть дихати нею. Це, вона дає дуже багато фітонцидів. Сосна після дощу на сонечку вона випаровує такі фітонциди, що ти вдихаєш і ти відчуваєш такий запах лісу, свіжості. Ви можете посадити цю сосну в території господарського двору. В території господарського двору ви можете посадити їх навіть декілька, якщо у вас великий. Що таке господарський двір? Це той двір, де ви, де у вас живуть качечки, курочки, в кого індики, в кого козенята, хто чим багатий. Якщо у вас є така територія, відгороджена бажано від тої території, де ви відпочиваєте, де ваша територія, <laughs> не, не господарська, вона має бути, вони мають бути розмежовані.
Якщо вони у вас розмежовані, і це бажано, щоб на території е, дому, е, е, оцього двору пташиного була сосна. Чому я це, чому я це кажу? Тому що е, курчата, <laughs> е, курчата, каченята, ну, оці всі пташки е, ви, вилізають з яєць, коли ще е, холодно. І е, коли дерева тільки розпускаються, вони вже там собі тими своїми ножками десь хочуть на вулицю. А з неба, е, <laughs> в небі є хижаки, які е, просто чекають цього. Так, е, вони мають дуже гострий зір, але тим не менше, якщо є притінення для пташиного двору зверху від яструбів, соколів і тих тому подібних хижаків, то вашим птахам, тваринам буде безпечніше і комфортніше від сонця. На них буде падати гарна тінь ажурна, і їх, їм не буде так сильно спекотно, коли пече сонце. В нас, наприклад, до прикладу, минулого року була, були прямо зашкварні температури до сорока, просто це людям дихати складно, а тварина, коли вона на вулиці, це, ну, я не знаю наскільки, але це стрес для всіх, для людей, для тварин і тому подібне. І тому ви можете організувати простір для своїх е, тварин, щоб їм було комфортно. Вони будуть менше хворіти, вам не доведеться вливати в них якісь, е, якісь там, не знаю, ну, коротше, ваші, вашим тваринам буде комфортно. І разом з тим вам приємно буде заходити в цей пташиний двір. Це не буде просто собі е, територія, огорожена сіткою, яка пуста і, і збита ногами тих всіх ваших пташок. Це буде територія, де є гарна зелена сосна одна і друга, яка гарно зверху затіняє ваш там, не знаю, курники ваші чи стайні для тваринок. Вона додає кольору. На стайні чи на курники дуже-дуже гарно, мені це дуже подобається, я зберегла, висаджують класні е, троянди. Ви можете думати, що троянди можна і в квітник, звісно, можна, але я б їх огородила. Е, допоки у вас є там курочки і пташечки і тому подібне, вони можуть їх викопати ножками, але потрібно огородити їх сіткою, дати їм місце, дати їм ямку, гарну поживну землю, посадити їх там і огородити, щоб е, курчата лапками, бо вони це дуже сильно люблять, не, не зробили вам халепи. Ось що я вам покажу.
що я зберегла. І навчу вас викладати ось ці троянди таким чином. Бачите, як це виглядає гарно? Це виглядає шикарно. Якщо у вас не буде сосна на, буде сосна і у вас буде трохи тіні, троянди у вас можуть бути чуть-чуть менш квітнути. Якщо буде гарна тінь, така прозора чуть-чуть, троянди будуть квітнути гарно і довго тримати квіточки. Вам можна вибрати троянди, які будуть в напівтіні. Вони класно себе поводять, дуже гарно виглядають. І таким чином ваш господарський двір виглядає не як е, е, якась е, стайня з е, навозом, а як щось гарне, що варто заглянути і подивитися, що там. Ну, розумієте, піти до курочок, позбирати в них яєчка. Це приємно, коли ти підходиш е, в чисте щось квіткове, зелене, а не фу, щось там таке. Розумієте, якщо ваш двір, ем, пташиний двір буде гарно оформлений, е, ваше село е, буде, як це сказати, прикрашене. Вам буде приємніше е, доглядати за вашими е, тваринками. Погодьтеся. Уявіть собі, якщо б тут не було троянди, оця стіна була б дуже сумненька. Розумієте? Тут е, вигляд був би зовсім не такий. Бачите? Ось як воно гарно виглядає. Тут е, троянда, просто один кущ, але вистав, бачите, виставлений так. Гілки виставлені так, що вони квітнуть, е, квітнуть на е, зігнутих пагонах. Якщо у вас будуть такі е, троянди кущові, я вам потім е, зніму відео, як їх викладати на стіну так, щоб вони гарно квітли і м, були гарними. Ось так, ось так вони виглядали, і це буде круто. Е, отже, зелень і квіти. Прикрасити свій двір е, пташиний, скажімо так. І це не складно. Дозвольте собі зелені в селі, зелені красоти. Просто дозвольте собі це. Не думайте, що це розкіш, це для багатих, а ми люди прості і ми не можемо собі це оформити. Ви можете собі це оформити. Ви зможете це зробити, розумієте? Ви зможете зробити своє, свій двір гарним, красивим. Ви зробите це зі мною по-любому. Тому що це не складно, це просто. Просто, ну, потрібно докласти ручки. Не думайте, що вони з манікюром і вони ніколи не бачили землі. Вони бачили.
Е, докласти зусилля, щоб один раз на рік підстригти цю огорожу, це не складно, розумієте? Це красиво. Е, красиво, структурно і має місце бути в нашій країні. Я б взагалі хотіла відбудовувати, мати, могти мати проект такий, щоб відбудовувати е, села, від, е, оттрусити їх від радянського цього пилу. Мені хочеться, щоб наші села мали е, свій колорит, свою зелень, е, свій стиль, а не оце от все зафарбоване, лелеками з резини зроблене. Я не маю нічого проти, але чого забагато, краще цього не робити. Краще зробити просто, інколи простіше виглядає красивіше, аніж те, що ви там будете думати, як там зробити там щось, чергову іграшку із скатів. Ну, замість того можна посадити чергову огорожу між зоною городу і саду плодового, або між двором, пташиним двором і двором, де ви відпочиваєте з дітками, зробити собі якусь огорожу, яка буде закривати цей двір і робити вам свою приватність. В наступних відео будемо розбивати двір на території і як їх між собою організувати так, щоб вони були красиві в селі, не в місті, в селі. Приходьте.